Був наказ з Офісу з президента, що генерали мають сидіти, незважаючи ні на що. І це є однозначно політична, замовна справа. І коли генерал Галушкін так щиро сердечно звертається до Верховного головнокомандувача, я, на жаль, з огляду за тим, що я, на відміну від адвоката, добре слідкую за політичним процесом, я розумію, що це просто з Офісу президента, це замовлення і пішло. А пішло чому? Тому що в суспільства є запит, що хтось має бути покараний. Ну, відповідно, мав би бути караний за то той, хто допустив повномасштабне вторгнення такого масштабу, хто не готувався до вторгнення, хто не забезпечив армію, хто не забезпечив фортифікації. І всі ниточки ведуть до Володимира Олександровича Зеленського. Ну, відповідно, щоб відвести від себе увагу, розпочалися публічні суди над генералами. І я вже писала, і Віталій Портніков про це дуже гарно розказав, що Зеленський сьогодні йде слідами Сталіна. Ну, на жаль, і «Слуга народу» теж за цими сталінськими прикладами було в свій час названа. Тому я вважаю, що це надзвичайно складний момент для української держави. І те, що ми маємо і мусимо зробити, це захищати наших захисників. Бо завтра не буде кому захищати нас. Абсолютно вірно, що те, що відбувається зараз з цими розправами, причому розправи здійснюють люди, які ні сном, ні духом не уявляють і не розуміють, що відбувається на передовій, бо їх там не дочекаєшся. Чомусь по фортифікації їх не було на передовій, щоб все прослідкувати. Чомусь по відсутніх, по фальшивих мінах, які недієздатні, там близько 100 тисяч мін, їх не було на передовій, щоб протестувати. А тут, бачите, всі такі борзі, і тут ще й речниця ДБР заявляє, що в них є достатньо компетенції, щоб звинувачувати військовослужбовців. Це підриває моральний дух, це ставить під питання, чи бойові генерали будь-якої ланки будуть наважуватися робити потрібні рішення в тих чи інших умовах на полі бою. А більшість із них буде намагатися захистити, звичайно, що себе, а це означає, що у нас буде послаблена наша обороноздатність. І це все робиться Володимиром Олександровичем, щоб очистити своє грішне ім'я перед майбутніми потенційними виборами.
Скільки ще в ефірах ми будемо нагадувати про військову прокуратуру і так далі, і ті чи інші інституції, які свого часу працювали в Україні, навіть якщо там щодо, ну, перш за все, окей, давайте на цьому зупинимось. Щодо якихось корупційних жорстких дій, дійсно тут відповідальність мала б наставати, коли ми там, скажімо так, заробляння коштів на підтримці українських воїнів чи там тих чи інших, скажімо так, закупках, ну, тут дійсно мала б наставати ця відповідальність. Та все ж, якщо ми говоримо про воїнство, то коли цей орган і хто мав би його повернути до роботи?
Мала би повернути до роботи Верховна Рада України, не знаю якого скликання.
Угу.
Тому що я нагадаю, що військові прокуратури були знищені Януковичем, розігнані, вони були не потрібні.
Потім їх відновив Петро Порошенко, і це був перший крок у потенційному відновленні військової юстиції. Я ще сама пам'ятаю, як в 15-17 році була на передовій, і там по кількох випадках як волонтерка зустрічалася з представниками військової прокуратури. Вони були на нулях, вони військовослужбовці, вони розуміли, що відбувається, відповідно, вони могли розбирати ті чи інші справи. А потім, коли Володимир Олександрович привів своїх слуг до Верховної Ради, одне з перших рішень, яке було голосовано в режимі буйного принтера, скаженого принтера, це було знищення військових прокуратур. І його впровадив в життя на 100% свій Рябошапка, який зараз великий мислитель сидить за кордоном. Ну, має ніби на то право через кількість дітей, але мені би дуже хотілося, щоб він теж за свої дії відповідав. Я, до речі, на днях слухала виступ адвоката Галушкіна, і він наголосив, що в одному зі своїх вечірніх відосиків Володимир Олександрович Зеленський дозволив собі таку фразу, що незаконні дії генералів мають бути покарані, і кількість заслуг вона не має рахуватися. Приблизно ось така фраза. Питання в тому, що, по суті, Володимир Зеленський вже виніс вирок без суду і слідства діям бойових генералів. Чотирьохразовий уклоніст і чотирьохразовий потерпілий, який довів до повномасштабного вторгнення з такими страшними наслідками, оголосив винними бойових генералів. Я нагадаю, як цей самий Володимир Олександрович Зеленський вже оголошував винними Андрія Антоненка, Юлію Кузьменко і Яну Дугарь. І що? Насправді треба було б і вибачитися і виплатити шалену компенсацію цим людям за знищені роки їхнього життя. Він так само оголошував винними генерала Марченка, Павловського, з Червінським така сама ситуація. Це все тягнеться з 19-го року, і це є ганебна практика чинного президента. До речі, я нагадаю, що колись він ще також обурювався, що він думав, що прийде і буде всіх сажати наліво-направо, потім виявилося, що він не має права саджати. Ну, Володимир Олександрович, ми живемо у демократичній державі, незважаючи на керованість судів, але в демократичній державі завжди є суд і слідство. Тому, до речі, дуже важливий момент, що на кількох судах, оце от зараз по затриманню бойових командирів, були присутні навіть окремі слуги народу, які хотіли взяти на поруки командирів. І була заява від частини фракції «Голос». Ну, дуже це прикро, але хоч частина спромоглася. Була заява від Юлії Тимошенко. Ну, депутати Європейської солідарності і Петро Порошенко, ми з 19-го року захищаємо військовослужбовців, і це наша позиція, незважаючи на те, що, зокрема, сьогодні по певних виданнях нас почали обзивати і знову намагатися змішати з болотом. Але питання в тому, що дуже повільно, але суспільство і політикум розкачується. І я би дуже хотіла, щоб більше людей розуміло. Ще раз повторю, якщо ми не захистимо наших військових сьогодні, завтра не буде кому захищати нас, як від ворога зовнішнього, так і, на жаль, від ворога внутрішнього. І коли сьогодні окремі великі-великі лідери суспільної думки мовчать, щодо цих справ. Ми маємо дуже добре собі робити висновки, що ці лідери суспільної думки не мають нічого спільного з Україною.
Софія, на завершення нашої розмови я зараз поставлю те запитання, а потім поясню аудиторії, що я маю на увазі. Ви просто згадайте момент, що, можливо, колись ви слова, написані Чубинським, співали, виконуючи український славень, і вам здавалось, ну якесь те слово тут треба замінити, а можливо воно там якось не підходить до нашого славню. Народній обраниці Мар'яні Безуглі некомфортно співати гімн України. Конституція їй наша не до вподоби. Вінегрет нагадує. Такими заявами депутатка відзначилась на День Соборності України. За її словами, Україна – це поки що дім на піску, без сформованої актуальної національної ідеї та з впевненістю сусідів, що можна урвати від нас або й територію, або й населення. Також переконана, Україні потрібно стати військовим експортером і заробляти на війні, аби вижити і зміцнити у протистоянні з Російською Федерацією. Це була цитата. Ну як вам?
По-перше, її треба було би притягнути до відповідальності за поплюження національних символів, зокрема національного славня. До речі, так само, як свій час Володимира Олександровича Зеленського за топтання по прапору України у вигляді сцени. Але в даному випадку Безуглу також треба було б притягнути до відповідальності за ідею вбивати військовослужбовців за непослух командирам. І в мене питання до виборців. Здається, це в який в неї там округ був, чи не Оболонь, чи що?
Оболонь.
Так, і питання, вам добре? Вам все подобається? Можливо, пора вже голосно говорити, що ця депутатка не має права представляти ваші інтереси, тому що, ну, бачите, така людина – це є ганьба абсолютно для всіх. І вже купа депутатів Верховній Раді від слуг відхрещуються від неї, як від прокаженої. Але питання в тому, що вона є рупором Єрмака. І тому це все треба сприймати дуже серйозно. А якщо нам не подобається, то треба чітко піднімати питання про притягнення її до відповідальності. Це дно.